Пророцтво Серафима Саровського про російську церкву. У настільній книзі священнослужителя, виданій Московським патріархом, том 3, сторінки 601-602, серед духовних настанов і повчань є пророцтво. Господь відкрив мені, що буде час, коли архієреї землі російської та інші духовні особи відійдуть від збереження віри православної у всій її чистоті, і за те гнів Божий впаде на них. 3 дні я стояв і молив Господа помилувати їх та просив: краще мене, убогого Серафима, позбав Царства Небесного, ніж карати їх. Та не прихилився Господь на прохання убогого Серафима, та сказав, що не помилує їх тому, що будуть вчити вченням за заповідями людськими, серця ж їхні будуть стояти далеко від мене. Та якби сьогодні духовенство Російської церкви читали книжки, а не прикрашали ними полиці, то мали б шанс відкрити очі та серця розумінню правди.